День шостий, відповідь. Стандарт 7 "Основні засоби" передбачає дві моделі обліку основних засобів: модель собівартості і модель переоцінки. Модель собівартості передбачає, що ми визнаємо первісну вартість основних засобів, а далі зменшуємо її на суму нарахованої амортизації, а також на суму зменшення втрат від зменшення корисності. Модель переоцінки передбачає, що на дату балансу ми обліковуємо основний засіб по справедливій, і при цьому ми продовжуємо нараховувати амортизацію, а також тестуємо такий основний засіб на втрату, на зменшення корисності. Модель переоцінки чи собівартість – це є питання облікової політики. І ми не можемо сьогодні так, а завтра інакше. Обрана нами модель має відповідати і дотримуватися у кожному із звітних періодів. Модель переоцінки – це не є обов'язок для підприємства, для платника, це є право. Але якщо таким правом підприємство скористується, у подальшому це вже буде обов'язок дотримуватись саме такої моделі, і модель переоцінки застосовується до всіх основних засобів, які відносяться до тієї групи.